Анатолій Храпчинський з нами є вже на зв'язку. Пане Анатолію, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, вітаю.
Пане Анатолію, я отут так, знаєте, говорю про те, що українські дрони наробили е, клопоту, так би мовити, росіянам. І вже анонсую, що від українських ракет їм стане ще спекотніше. Давайте я, напевно, поставлю своє питання так. Як ви вважаєте, коли можемо очікувати масований ракетний український удар по російських військових об'єктах? Чи це вже я так дуже, знаєте, хочу оптимістично дивитися у майбутнє?
Ну, знову таки, давайте почнемо з того, що за минулий рік понад сім тисяч ударів по території Російської Федерації за рахунок збільшого наших засобів ураження. За цей рік було проведено мінімум дві е, масовані атаки по території Російської Федерації, де були удари на понад одинадцять регіонів. Тобто ми кажемо про те, що по великій кількості регіонів відбувалися удари. Ну, таки треба зрозуміти, що за цей рік близько двадцяти стратегічних об'єктів були суттєво пошкоджені, і деякі з цих об'єктів зупинили роботу. Тобто ми кажемо про те, що в принципі теорія тисячі порізів починає збільшуватися і вже стає таким постійним ударом по тих самих містах, тому що давайте пригадаємося ту ж саму нафтобазу в Енгельсі, давайте пригадаємо інші нафтобази, по котрих ми неодноразово працювали. Давайте пригадаємо, ми, окрім нафтобазових сховищ, ми б'ємо і по виробничих потужностях. Брянськ, потім Таганрог. Тобто це все наслідки роботи того, що наші українські компанії спромоглися випускати більшу кількість діпстрайковських дронів, які дозволяють нам працювати на глибину там понад тисячу кілометрів і при цьому нести корисне навантаження, яке значно більше, ніж, наприклад, в тому ж самому шахеді, що дозволяє активно працювати по важливих об'єктах.
Тобто, виходить, що наші дрони не менш ефективні, ніж ракети, правильно я розумію? Ну, все-таки ракета більша і може вона нести вогневу міць більшу. Я помиляюсь.
Давайте зрозуміємо, дивіться, якщо ми кажемо про роботу по ворожих об'єктах, треба зрозуміти, що, безумовно, можна сказати, що там десять ракет набагато краще, ніж, наприклад, там двадцять дронів. Але тут треба зрозуміти, що як вибудована безпосередньо стратегія ударів, тому що дуже велике значення має все ж таки робота, яка відпрацьовується по ворожих об'єктах і якими саме засобами, тому що набагато якісніше можна відпрацювати, наприклад, навіть дронами, і чи ніж застосовувати якісь далекобійні ракети. І це ми бачимо на практиці, те, як ворог використовує шахеди або використовує крилаті ракети, які є наслідки для Росії після того, коли ми використовуємо свої засоби ураження. Знов таки треба зрозуміти, що не існує м- такої, так би мовити, зброї, яка б могла б зробити game change, але ми кажемо про насправді game change може відбуватися сам підхід застосування зброї. Тобто ми кажемо, яку зброю, як ми використовуємо. Давайте зазначимо, що у нас є вже розвідувальні безпілотники, які можуть підсвічувати лазерними для лазером для, наприклад, зброї цілі, що дозволяє попрацювати більш точно. Тому насправді тут я би зазначив, що те, що раніше можна було побачити на класичній зброї, тобто на, на літаках авіабомби, на усі засоби підсвічування, наприклад, те, що ми бачили раніше на авіації, зараз ми бачимо, як використовується за рахунок дронів. Тому тут треба зрозуміти, що насправді дуже важливо є значення підхід до виконання бойових задач, але безумовно треба казати про розвиток, окремий розвиток ракет, суттєво допомогти нам виконувати більше об'єм роботи.
Ну, президент анонсував, так, і вже названо п'ять типів ракет, які розробляє Україна, але будемо будемо слідкувати. Насправді, мені здається, що коли масово українські ракети полетять по російських військових об'єктах, буде дуже гарне видовище, яке ми точно не забудемо. Я просто в силу професії, пане Анатолію, зобов'язана читати російські пабліки. Я нікому цього не рекомендую робити, бо це насправді важко читати цей весь їхній, так, так би мовити, не дуже хороший потік думок. Але єдине, з чим я погоджуюся з тим, що от я читала в одному з пабліків про, про ситуацію на Покровському напрямку, а от е, окупанти віддають належне нашим е, дронам і нашим операторам Б П Л А. От, зокрема, вони пишуть про те, що якби не дрони і оператори Б П Л А, Покровськ вже би давно мав би впасти. Е, і що наші з вами оператори Б П Л А просто роблять віртуальну роботу, і Росії ще рости і рости. Тут, знаєте, не хочу питатися, чи можна погоджуватися з окупантами. Я скажу так, а як ви бачите, як Росія змінила стратегію боротьби з Російською Федерацією за допомогою дронів?
Ну, знов таки, тут треба е, зрозуміти, що якщо ми кажемо про якість, то це про українські дрони, якщо ми кажемо про кількість, то це про російські дрони. Тобто тут треба зрозуміти, що насправді ворог може активно масштабувати виробництво, і ми бачимо, як, наприклад, дрон «Молнія», який свого часу виглядав там дві палки, крило і там хвостове оперіння, зараз вже отримує там фюзеляж і певні елементи, які дозволяють його використовувати з різним корисним навантаженням. Тому а, тут треба зрозуміти, що ворог активно розвиває свою дронову програму, але знов-таки хочу зауважити, що а, якість продуктів, які пропонують українські інженери, якість продуктів, які пропонують російські інженери, суттєво різняться. І знов-таки треба зрозуміти, що Росія активно отримує там велику кількість китайських компонентів, які дозволяє їй робити в такому великому обсязі ці продукти. А щодо наших, то тут насправді треба зазначити, що наші пілоти, наші інженери роблять насправді крутелезні речі.
І я хочу вкотре зазначити, що є такі рішення, які навіть наші західні партнери зараз хочуть отримати собі в, в кейс, тому що і передбачають, наприклад, викуп цієї технології, тому що насправді зробили перелом погляду на використання дронів і зовсім інші підходи. Але знов-таки треба зазначити, ворог активно навчається на наших пабліках, те, що публікується відео, як використовуються дрони. Активно вчиться, наприклад, на протидії дронам, тому що зараз ми бачимо створення мобільних вогневих груп по, по типу наших на території Російської Федерації для того, щоб запобігати таким основному всього з нашого боку. Тому тут е, треба зрозуміти, що ворог буде активно е, шукати рішення для того, щоб і копіювати наші ідеї, щоб теж не, не пасти задніх.
Ну, якщо не помиляюся, ми першими почали застосовувати оптоволокно на безпілотниках, пізніше від цієї ідеї відмовилися, але зараз це активно почали використовувати росіяни. Чи не така була схема подій?
Ну, давайте почнемо з того, що ми запропонували перше оптоволокно, але деякі структури зазначили, що це не, це не перспективно. Це знов-таки повертаємось до інженерно-аналітичного центру, який дозволить нам аналізувати, прогнозувати і пропонувати технічні рішення, які будуть потрібні там не рік, не два, а навіть більше часу, і які будуть передбачати там далекоглядну перспективу використання. Знов-таки треба зрозуміти, що а, треба якісно проаналізувати всі лінії для того, щоб запропонувати єдине рішення, яке допоможе нам уніфікувати деякі засоби і а, налагодити комунікацію між деякими засобами для того, щоб якісно їх використовувати на лінії бойового зіткнення. І тут же ми кажемо вже безпосередньо про створення нових підхідів застосування зброї, і з, з таких підхідів ми будемо розуміти потребу. Тобто це сформує і потребу, це сформує і якісне технічне завдання, і тоді виробники будуть, отримуючи технічне завдання, зрозуміти, що на і те, що вони запропонують, буде потреба з боку Збройних сил.
Пане Анатолію, ну я так розумію, з того, що росіяни ще навчилися і планують собі скопіювати, що називається списати, це створення сил безпілотних систем. Очевидно, що це не рішення, що це не відбудеться за один день, але рано чи пізно воно таки буде, і ще ми тоді, які ми будемо мати від цього негаразди і проблеми? Як це нам ускладнить життя, якщо їм це вдасться створити сили безпілотних систем і свій аналог?
Тут треба зрозуміти, що рівень підходу до виконання бойових задач в російській армії суттєво відрізняється від нашого. І я би зазначив, що Тут треба зрозуміти, що головною задачею зараз є це налаштування наших можливостей, надання, створення, так би мовити, децентралізації, коли військові на рівні там командирів можуть самостійно приймати рішення без узгодження з вищим керівництвом. Тому що на узгодження з вищим керівництвом витрачається дуже багато часу, потім може змінюватися обстановка на лінії бойового зіткнення, і ті рішення, які вже підтверджені, вони не будуть дієвими, і вони навпаки можуть призвести до поганіших результатів. Тому тут я би зазначив, що треба і далі рухатися в напрямок натівських стандартів, тобто станагівські стандарти приймати, які би дозволили нам більш якісно використовувати техніку на лінії бойового зіткнення і прийняття рішень безпосередньо командирами малого звіна. Знову таки треба зрозуміти, що наявність і спроможність українського В П К дозволяє зараз суттєво замінити основні болючі міста на лінії бойового зіткнення на роботизовану техніку, яка зможе якісно захищати і тримати там певну ділянку без участі особового складу, а особовий склад буде використовуватися лише в якості операторів. І це теж новий підхід до виконання бойових задач, що передбачає зміну зовсім тих самих натівських стандартів, тому що треба зрозуміти, що по деяких Б П Л А ми змінили підхід в використанні, що, скоріш за все, після цієї війни в країнах НАТО буде переписано низка стандартів і буде зовсім по-іншому застосовувати деякі типи безпілотників. Так само і треба казати про інші напрямки. І я думаю, що Україна спроможна задати новий tone of voice щодо створення нових сучасних сил оборони. І, по-перше, що хочу зазначити, що в принципі передбачало ми це, що от саме сили безпілотних систем, які створені в Україні, будуть рушієм таких змін, які будуть створювати нові можливості.
А якщо сили безпілотних систем таки створять в Росію, то що це, що це їм дасть і ще, з якими проблемами е, зустрінемося ми?
Я не впевнений, що щось радикально надасть, але ж знов-таки треба зрозуміти, що можливість масштабування і можливість збільшення кількості за рахунок нафтодоларів, так мовити, у них є колосальна. Тому тут можна побачити, що цей напрямок активно Росія розвиває. Давайте почнемо з того, що у них теж збільшилась кількість компаній, які займаються безпілотниками. Знову-таки треба зрозуміти, що деякі типи безпілотників, наприклад, ті ж самі ланцети зараз робляться Калашниковим, тобто по, по такій же самій схемі, як і ланцет. Тому а, вони активно будуть розвивати свої безпілотники. І знов-таки це ще одна кількісна перевага, але а, маємо надію, що все ж таки вони не приймуть якість, а все ж таки далі будуть використовувати старі жуковські методи, коли будуть засилати м'ясом або залізом а, лінії бойового.
Пане Анатолію, якщо вернутися до ударів по території Росії, ми ж прекрасно розуміємо, що в цю гру, яку затіяла Росія, вибачте за таке грубе формулювання гра, війна, можна грати вдвох. Поки Росія буде обстрілювати нас, у відповідь вони теж будуть отримувати від нас. Але, як ви бачите, Росія змінює якось свою протиповітряну оборону у зв'язку з, з нальотами на ті самі ен пе зе ж вони постійно попадають, аеродроми, якось їх посилюють чи ні?
Ну, знову таки, тут треба зрозуміти, що якщо ми кажемо про посилення протиповітряної оборони, очікувано було б від нас, наприклад, що вони почнуть забирати.
Я перепрошую, маємо технічні проблеми, все-таки працюємо наживо, є проблеми зі зв'язком. Я сподіваюся, що вдасться відновити зв'язок з Анатолієм Храпчинським, авіаекспертом, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів РЕП, радіоелектронної боротьби. Обговорювали роль безпілотників в цій війні, наскільки українські безпілотники псують нерви Росії та вражають їхні військові об'єкти, а зокрема ен пе зе. Це важливість взагалі роботи ен пе зе, це важлива частина роботи взагалі російської економіки, звідки йдуть гроші на цю війну. Та, очевидно, нафта важлива частина для проведення війни, адже заправляється і військова техніка. Сподіваюся, пан Анатолій таки доєднається до нашого ефіру, і ми продовжимо з ним розмову. Пане Анатолію, ви є. Я раз ще раз раз рада бачити.
Дякую.
Дякую, що повернулися. Попри всі негаразди, продовжуємо розмову з паном Анатолієм. Тож, якщо говорити, ви зупинились десь на фразі, що для нас було би логічно, якби Росія забрала свої комплекси протиповітряної оборони з фронту і поставила десь в себе там в Енгельсі чи ще десь. Ну, але бачимо, що того не відбувається. Тож, якщо можете, продовжіть думку.
Ну, давайте почнемо з того, що знову таки повернемось до того, що е, якщо ми кажемо про початок повномасштабного вторгнення, то Росія мала лише можливість закрити сорок відсотків своїх стратегічних об'єктів. Тобто вже на початок повномасштабного вторгнення вони входили з малою, малою кількістю систем і засобів протиповітряної оборони. Під час бойових дій Росія втратила понад тисячу одиниць систем протиповітряної оборони. Давайте пригадаємо, скільки С чотириста було знищено на території тимчасово окупованої Криму або а, на інших частинах тимчасово окупованої України. Тому це суттєво вплинуло на спроможність навіть поверну, повернувши ці засоби на свої аеродроми, надалі вибудувати якісний захист. Знову таки треба зрозуміти, що якщо ми використовуємо для ударів по російських стратегічних об'єктах наші безпілотники, то це малопомітне а, і а, не які малопомітні дрони для класичних систем радіолокації. І тут ми кажемо про те, що а, ефективність від старих класичних систем протиповітряної оборони мала. Тобто ми кажемо про те, що треба шукати якісь нові системи на кшталт того ж самого «Панциря», яка би, які б могли би відпрацьовувати по а, наших дронах для того, щоб захищати свої стратегічні об'єкти. Але а, тут повертаємось до основної проблеми, це не мала кількість а, засобів радіоелектроніки, а, тому що знов-таки треба зрозуміти, що «Панцир» на сімдесят відсотків складається з західних компонентів. А те, що вони намагаються зараз насправді масштабувати виробничі потужності радіоелектроніки своєї, це ми бачимо. Додатково тут залучені і деякі підприємства Білорусі активно для того, щоб забезпечувати радіоелектронікою ці засоби. Але все одно та кількість, яку вони виробляють, недостатня для того, щоб забезпечити ту потребу, яка є зараз у Збройних сил Російської Федерації. Тому, повертаючись до основного питання, тут знов-таки, якщо ми хочемо м, все ж таки стратегічно виграти а, цю війну, то нам і далі треба збільшувати кількість ударів по території Російської Федерації, тому що а, це суттєво вплине на спроможності забезпечувати лінію бойового зіткнення, це суттєво порве логістику ворога, і йому буде складно просто утримувати таку кількість військ на тимчасово окупованій території України.
Пане, пане Анатолію, з вашого дозволу, давайте ще говоримо, що відбувається в середині нашої держави, але трошки під іншим кутом, зокрема, що пишуть іноземні медіа. The Hill вийшов з матеріалом про те, що Росія захопить Київ і Lviv у двадцять шостому році, якщо Сполучені Штати Америки зупинять допомогу Україні. Цитую видання. Без підтримки США Росія у двадцять п'ятому році просунеться вперед, оскільки у Києва закінчиться зброя. До двадцять шостого року Україна втратить ефективну протиповітряну оборону, що дозволить Росії проводити безперервні великомасштабні бомбардування. Звичайні сили України продовжать мужно боротися, але швидше за все до кінця цього року Росії вдасться захопити Київ, а потім просунутися аж до кордону НАТО, в тому числі захопивши Lviv. Тут питання, ну як ви оцінюєте цей матеріал? І чи без сполучених, без підтримки Сполучених Штатів Америки, невже наша протиповітряна оборона е, буде неефективною? Не хочу сказати приреченою, тому скажу неефективною.
Перший масований обстріл України відбувалося, відбувалося за рахунок наявних систем протиповітряної оборони, які були в Україні. Наявні їх було мало насправді, але а, якісно відпрацьовували наші С триста, і Буки, і інші системи, які стояли у нас на озброєнні. І тоді ми не мали ще американської допомоги насправді. Тому, знов-таки, повертаючись до основного питання, давайте згадаємо, що активно наголошував новий очільник а, овального кабінету стосовно того, що нам треба і активніше, щоб Європа активно нарощувала виробничі потужності зброї.
Почнемо з того, що Франція має системи САМП-Т, які виробляє, і на, на, на цей рік і на наступний рік є замовлені близько п'яти систем, які вони повинні побудувати і поставити на озброєння собі. Але ж знов-таки тут ми кажемо про те, що е, якщо Україна буде активно вести діалог з Францією, то думаю, що отримати такі можливості, е, такі системи ми зможемо. Знов-таки треба зрозуміти, що в принципі нам треба вести активний діалог з Європою, тому що більшість заморожених активів Російської Федерації знаходиться в Європі. Ну а стосовно Сполучених Штатів, вкотре наголошую, що предвиборна кампанія Дональда Трампа створювалась навколо меседжу Make America Great Again, тобто давайте зробимо Велику Америку знову. Але у мене питання, яка це Велика Америка? Це та Велика Америка, яка не розмовляла з Усамом Бен Ладеном, яка не розмовляла з Саддамом Хусейном, яка не розмовляла з Слободаном Мілошевичем. Чи це буде та Велика Америка, яка буде розмовляти з терористом Путіним? Тобто тут треба теж зрозуміти, поставити питання, насправді, що вони передбачають перед цим. Але, безумовно, знов-таки, повертаючись, головною задачею зараз є активна співпраця з Європою, тому що більше заморожених коштів знаходиться в Європі. Це допоможе нам розвинути і далі активно просуватися в розвитку власних систем озброєння, те, що ми можемо робити, тому що більшість систем, які задають стратегічних поразок Російської Федерації, це за рахунок власних виробничих потужностей. Знов-таки треба зрозуміти, якщо ми кажемо про можливості нашого В П К, то у нас є куди рухатися, нам просто треба створити певні умови і покращувати їх кожного року.
А, так, на когось надійся, а сам працюй, що називається. Очевидно, нам треба самим братися активніше до роботи. Пане Анатолію, ми з вами обговорювали проблему, коли військовослужбовці з повітряних сил записали відеозвернення про те, що їх активно переводять в піхоту. Відеозвернення було дуже резонансне, тому що тоді постало питання, це ж висококваліфіковані люди, і хто тоді буде в повітряних силах, буде відбивати оці всі масовані атаки, взагалі куди ми йдемо. Пізніше була реакція і головнокомандувача, і верховного головнокомандувача, нібито переведення заборонили. Хоча поодиночні новини з'являються у соціальних мережах, зокрема і в різних виданнях про це пишуть. Але головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов пише, що з радіотехнічної бригади забрали десять операторів станцій радіолокації, щоб зробити стрілками в морській піхоті. У підсумках вони звільнилися або пішли у С З Ч. Тобто, якщо е, механіків не переводять з повітряних сил, то вже з радіотехнічних бригад забирають. Е, пане Анатолію, я розумію, що ви на кілька хвилин десь пропали, були проблеми зі зв'язком, тож я підведу коротко. Головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов пише про те, що з радіотехнічної бригади забрали десять операторів станцій радіолокації, щоб зробити стрілками в морській піхоті. Тобто ми бачимо, що все-таки переведення вузькоспеціалізованих військових відбувається. І що це означає? Що, що має зрозуміти цивільний, коли говорять про радіотехнічні бригади?
Давайте почнемо до того, почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про переведення військових з повітряних сил, то а, воно продовжується далі. Тобто ми кажемо про те, що були резонансні заяви, були резонанси звернення з боку військових, але вони продовжуються і далі. Знов таки треба повернутися до основних проблем, і це зірвана мобілізація, це те, що не було свого часу розроблено правильних програм щодо рекрутингу, щодо призиву до Збройних сил. Я вкотре наголошую, що треба покращувати умови для військовослужбовців, тобто збільшувати заробітну плату, збільшувати можливості, наприклад, списувати заборгованості по кредитах, надання житла, надання можливості безкоштовного навчання дітям в вищих українських вузах. Це б дозволило призвести до підняття морального і емоційного стану військових, які би зрозуміли, що вони потрібні державі і за це вони захищають цю державу. Знов таки треба казати про створення альтернативної служби, яка б допомогла б закрити низку а, тилових професій, яка не потребує там великих військових знань, або може, можливо, туди можуть піти люди, які за релігійними а, не можуть йти воювати за, за релігійними якимись а, поглядами, але вони готові допомагати Україні, наприклад, забезпечувати військові частини там в тилу. Знову таки треба згадати про інженерні війська. Тобто з самого початку повномасштабного вторгнення неодноразово закликав створити інженерний вид військ, тобто як окремий, окремий від род військ, тобто як на, на рівні там повітряних сил, на рівні сухопутних сил. Треба створювати, чому це, це б значно закрило би купу питань щодо створення фортифікаційних споруд на лінії бойового зіткнення, повз лінії бойового зіткнення. І тут би не наймалися незрозумілі компанії, незрозумілі гроші, і тут було би все набагато якісніше і зрозуміло. Тому насправді є купа незакритих питань, які не були проведені свого часу. І тут я би сказав, що не тільки з двадцять другого року, а і з вісімнадцятого, і з шістнадцятого, і з чотирнадцятого року. А, тому а, тут я би сказав, що я навіть коли служив в Збройних силах України, я пам'ятаю, як нам кожного року обіцяли професійну армію, але досі ми бачимо, що все відбувається на рівні а, старих а, поглядів. Тому а, тут а, вкотре хочу наголосити, що а, насправді проблема дуже серйозна, а, і а, військові наразі вирішують їх в тих можливостях, які у них є. Тобто вони ж, тому що більшість рішень, які б могли б вирішити цю проблему, полягає в законотворчій владі, тобто в тих людях, які можуть написати закони, які можуть внести вправки в закони і покращити можливості для того, щоб збільшити призив, для того, щоб покращити умови для військових, які зараз на лінії бойового зіткнення.
Пане Анатолію, якщо говорити про радіотехнічні бригади, поясніть цивільним, що це за бригади, яке їхнє основне призначення?
Це коли ви читаєте звіти повітряних сил, що Скільки засобів повітряно, повітряних цілей було виявлено і відслідковано, оце радіотехнічні бригади це роблять.
Угу. А
Тобто ми кажемо про те, що це очі наших повітряних сил, які кажуть, де що летить і куди летить, і е, де збивати.
по суті, зараз очі повітряних сил переводять у піхоту, а я так розумію, що переведення з повітряних сил і далі стосується обслуговуючого персоналу самих літаків, так чи ні?
Е, почнемо навіть з мобільних вогневих груп. Суттєво скорочується кількість мобільних вогневих груп людей в особ в мобільній вогневій групі. І знов таки повертаюсь до того, що я в великому інтерв'ю New Voice зазначав, що треба зробити професійну армію, коли ми кажемо, що якщо це водій авто мобільно-вогневої групи, то це водій. Якщо він стрілок, то він стрілок. Якщо він навідник, то він навідник. Не треба робити стрілок, навідник і водій, тому що це неправильний підхід до виконання бойових задач.
Пане Анатолію, якщо далі так продовжиться, не будуть винесені уроки з провалу мобілізації, якщо я правильно підбираю зараз слова, і в нас далі буде оце переведення військ в піхоту. Ми розуміємо, що піхота насправді це важлива структура взагалі будь-яких збройних сил, і піхота – це люди героїчні, але кожному, знаєте, кесарю кесарево, кожному своє. Якщо далі так буде продовжуватися, чим це загрожує взагалі обороноздатності нашої держави?
Деякі піхот, піхотні підрозділи на лінії бойового зіткнення укомплектовані в кращому випадку на тридцять на сорок відсотків. Тобто колосальна нестача особового складу на лінії бойового зіткнення. Тобто ми кажемо про те, що насправді нам складно утримувати лінію бойового зіткнення за рахунок малої кількості особового складу і за рахунок того, що активно ворог тисне зі сходу на наші сили. І ми бачимо наслідки, які зараз відбуваються. А тепер ми розуміємо, що коли ми переводимо з повітряних сил, переводимо фахівців не тільки з повітряних сил, а навіть медичних служб зараз переводяться, треба зрозуміти, що такі, так само можна посипатися і по іншим напрямкам.
Пане Анатолію, я дякую, що знайшли час вийти до нас в ефір. Дякую вам за розмову та аналіз. Анатолій Храпчинський, авіаексперт, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ, це радіоелектронної боротьби, був на прямому зв'язку в ефірі Lviv Media.